Добрий день, кажу я всім, і дорослим, і малим.
Добрий день! Яке чудове привітання! Це значить, що в нас спокійно на серці, що в нас гарний настрій. Добрий день, кажемо ми всім, ніби ми хочемо поділитися добром. А ми раді вітати вас у нашій гостині. Працьовитий і гостинний український народ здавна славився своїм хлібосольством. Зайдіть до української оселі хоча б ненадовго, і ні одна господиня не випустить вас без частування. Усе смачно, ситно, а головне корисно та невибагливо. Кожна країна світу може похизуватися переліком своїх оригінальних страв національної кухні. Народна кухня – це така ж культурна спадщина, як мистецтво, література, мова. Борщ, галушки, кутя. Тільки скажеш ці слова, а іноземець вже знає – це Україна. Але серед різноманіття національних українських наїдків особливе місце займає одна неймовірно смачна страва.
Місили, місили, ліпили, ліпили, а потім хіп і в окріп, в масло, сметану. Хто зуміє відгадати, того будемо частувати. Про що мова?
Ну, про що мова?
Вареники!
Правильно, звичайно, це вареники. Про них складають пісні, пишуть вірші, гуморески, їм споруджують пам'ятники. З цією стравою пов'язано багато українських традицій та звичаїв.
Що у світі найсмачніше? Може, краби чи ікра, може, ще щось найдивніше. Є багато різних страв: креми, соуси, салати, ще рулети та супи.
В українську теплу хату завітай, будь ласка, ти, тільки в хаті українській покуштуєш диво з див.
Софія.
Ось півмісяці у мисці, а над ними в'ється дим, бо гаряче масло тане. Чи ви знаєте, що це? Це вареники в сметані, найсмачніші над усе.
Українознавці стверджують, що ця страва споконвіку наша. І як аргумент приводять зображення вареника на трипільському посуді. У давнину ця страва наділялася певними магічними властивостями. Їх обов'язково готували у день, коли в господарстві селянина телилася корова або ягнилася вівця. Це повинно було забезпечити тварині міцне здоров'я та плодючість. Дівчата ворожать на варениках на Андрія.
Вареники як обов'язкову страву несли жінці породіллі. Під час жнив прадавні українці їли вареники як ритуальну страву, коли вирішувалася доля врожаю. Оскільки вареник за формою нагадує місяць, йому в народі приписували відповідні функції місяця – сприяти добробуту і зміцненню здоров'я людини. А ще існує гарна легенда про вареник.
Опустився місяць в українських степах свою тінь. І так їй сподобалось на землі, що вона вирішила: от якось вживуся з людьми по-доброму та й залишуся з ними. І почала вона лягати малюнками на трипільський посуд, а потім лягла на тінь е, на степи староруські, лягла під нею жито, наповнюючи токи стопами, а столи хлібами. Тож чорний хліб повсякдень, а білий до свят. Стала тоді тінь місячна та й замісила хліб святковий, варенички, як маленькі білі місяці. Розплодились тоді вареники по всій Україні та й стали національним брендом разом з борщем та вишиванкою.
Вважається, що вареники суто слов'янська страва, і першими її почали готувати українці. Насправді, український народ запозичив їх у турків. Скуштували турецький смаколик дюшвару українці, його трошки переробили, спростили та додали смачну начинку. Ось і маємо український вареник.
Страва з тіста з різними начинками готується в усьому світі. В Італії це равіолі, у Польщі – кнедлики, у Чехії – пироги, у Литві – цепеліни, а в Україні це вареники.
У меню українського селянина вареники траплялися нечасто. Вони були окрасою недільного і святкового столу. Їх подавали також на весіллях, на хрестинах, на гостинах, храмових святах, варили на толоку й обжинки. В Україні дуже полюбляють вареники. Ця страва з борошна та начинки вважається нарівні з борщем найтиповішою в українській національній кухні. Слово вареники походить від дієслова варити. Вареник має вигляд маленького конвертика з тіста, в який загортається найрізноманітніша начинка. Тісто для вареників робили з пшеничного, житнього, гречаного борошна або з їх суміші. Прісне тісто змішували на сироватці з яйцем, додавали, давали йому вистоятись і розкачували варениці, які потім начиняли. Варениць готували більше, ніж начинки. Їх варили разом з варениками.
Кума, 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 кума. Ішов я раз по стежі, по межі терени, і здибав я дівчину, що несла пироги.
Всім давно знайома ця пісня, правда?
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав я дівчину, що несла пироги.
Ви зараз мені скажете, до чого тут пироги? А виявляється, що в деяких районах Західної України вареники називали пирогами або варені пироги.
Дівчино, ти, голубко, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги? Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Крім сиру, як начинку для вареників, використовують смажену капусту, варену товчену картоплю, мак, калину, вишні та інші ягоди, яблука. Перший, але існують ще безліч екзотичних начинок. Перший президент України Леонід Кравчук любив збирати оригінальні рецепти вареників. Він вишукував їх навіть у давніх манускриптах. У його колекції є начинка з язиків жар-птиці, щитовидних залоз кажанів, м'якоті фейхоа. Варили наші українські вареники у крутому окропі, а готові виймали лозяним ополоником і складали у макітру і заливали засмажкою з олії або сала з цибулею. А скільки прислів'їв і приказок існує про вареники?
Вже й дрова, і вода. Якби ще мука і сир, то б вареників наварила.
Ну,
Вареники попіденики, сиром боки позали...
позапихували.
Позапихувані, маслом очі позаливані, вареники попіденики.
Ну.
Вареники пироги пом'яни нас, Господи.
Вареників сметаною не зіпсуєш.
А зараз дуже цікаві факти про вареники.
Традиційний український вареник удвічі більший за рашистський пельмень і чи не вчетверо об'ємніший, аніж італійські равіолі. У знаменитому творі Миколи Гоголя «Вій» оповідається про вареники завбільшки капелюха. Якщо враховувати, що капелюхи тоді були діаметром тридцять-сорок сантиметрів, то Гоголь описав найбільші вареники на той час. У наших пращурів вареники перено... використовувались як жертовна їжа. Вареники з сиром приносили в жертву біля криниць із джерельною водою. Є в кулінарному добірку українських пращурів доволі дивні поєднання, як от вареники з начинкою папороті або редьки.
Вареник чи не найпопулярніша страва в українській діаспорі. Вареник навіть увіковічили у камені в канадському Глендоні. На центральній площі міста височіє пам'ятник варенику, який вважається офіційним символом міста.
Кулінарне диво з каменю заввишки у дев'ять метрів важить майже три тонни. Єдиний в Україні пам'ятник варенику був встановлений в Черкасах у дві тисячі шостому році. На жаль, в дві тисячі тринадцятому році його демонтували, зараз він зберігається десь в приватній колекції. Під час одного з візитів в Україну знаменитому гурману та за сумісництвом президенту США Біллу Клінтону запропонували скуштувати вареники з вишнями. Він спочатку до цього віднісся з осторогою, але скуштувавши, записав його як найкраще блюдо у своєму меню. Існує філологічна думка, що дитяча лічилка еники-беники, їли вареники є не чим іншим, як перекладом стародавньої шаманської мантри з мови путунхуа. У повному варіанті вона звучить так. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, бум. Тісто для вареників готують з пшеничної муки. Додають молоко або воду, яйця, цукор і сіль. Воду слід брати холодну, майже крижану, тоді тісто довго не висихає і добре склеюється при виготовленні вареників. Смак тіста значно покращується з додаванням в нього розтопленого вершкового масла.
Я вареники люблю з сиром, м'ясом, повідлом і чорницею, а найбільше із картоплею.
От бачите, стільки про вареники говорили, що на наших козаків напав їстовець. То зараз наші дівчатка наліплять нам вареників. Ми вже знаємо, з якого тіста і яку начинку туди треба вкладати. Ну, дівчатка, хто в нас буде ліпити вареники? А хлопці будуть очі- оцінювати. А ви будете дивитися, підказувати. Я покличу. Там в кінці сідайте. Да, тільки так, щоб не закривати дівчат. Ви з того боку станьте, щоб не закривати. Можете ви теж. Давайте, ліпіть. Ну, давай. Ну, ми ж казали, яку муку використовують. І житню, і пшеничну, і гречану. Оце суміш. Ну, а хлопці будуть зараз оцінювати, хто найкращий вареник зліпив. Дайте дитині трошки тіста, хай вона теж зліпить. А, так ви сюди.
Дивишся, все добре. Молодці. Ну, поки наші дівчата ліплять вареники, то ми зараз послухаємо з вами гумореску Павла Глазового про вареники.
Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєв не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо клюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води. Півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макагон. Тісто туго замісили, як гудрон. Дріждів кинули дві пачки, красота. Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжа, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакенького вареника не дам. В казані вода вирує, булькотить. Сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. Кума очі лізуть з лоба, не ковтне, просить, стукни по потилиці мене. Я як двинув його шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кумі не доїв. Потаскали кабанові ми у хлів.
А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, мусьє кабан. Вибачте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.
Отак от. Що це доказує, що крім жінок, краще господинь не буде. Ну що, дівчатка, наліпили вже вареники?
Є!
То йдіть, козаки, оцінюйте, чиї вареники найкращі. Ніхто. Хлопці бояться, да? Ну що, несіть?
Е, ми ж старались.
Тоді, тоді несіть. Боже, а вареники такі красиві. Да, да, дуже гарні вареники. Несіть тоді їх на кухню, хай вони там варяться. А ми з вами трошки відпочинемо, і поки наші вареники будуть готуватися, проведемо з вами таку вікторину. Вона до вареників відношення не має, але до кулінарії відношення має. Заморожена солодка їжа з вершків, соку і ягід.
Морозиво.
Почекай, не спіши. Сушені ягоди винограду. Родзинки. Сир з овечого молока.
Бринза.
Страва з варених крупів. Хто це там підглядає?
Каша.
Яка риба має назву курортного міста в Криму?
Судак.
Угу. Ем, Боже мій. Чим кашу не зіпсуєш?
Масло.
Сушені плоди слив.
Чорнослив.
Як називається зацукро... зацукрований плід?
Цукат.
А як називають вареники без начинки?
Лінивий вареник.
В якому, дай, хай дорослі відповідають, хоч на одне питання. В якому супі огірки з перловкою зустрічаються? В якому супі огірки з перловкою зустрічаються?
Малосол.
В розсольнику.
Розсольник, правильно. Що таке курячий солярій?
Гриб.
Яка риба в святкові дні одягає шубу? Оселедець. Музична приправа – це молодці.
Сіль. Сіль.
Ну, а вареники наші господині, які наші господині ліпили, вже, мабуть, готові. То прийшов час їх куштувати.
Да.
Хто піде на кухню подивиться?
Я.
Ну, біжи.
Я. Пішли. Юля, пішли з нами. На вареники.
М?
І я піду.
Ну, вже все. Біжіть, несіть уже сюди вареники. Хлопці, підходьте, зараз буде конкурс, хто швидше з'їсть вареник. Зараз, зараз.
Куда їх?
Е, Вставай на стіл, а вилку дали хлопцям?
Кума, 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 пішов я на лети, то вітер лети, злива я дівчину, що несла пироги.
Ну що, починайте, хлопці? Вилку забули дати. Ну що?
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і злива я дівчину, що несла пироги.
Хто швидше? Смачні вареники наліпили наші господині?
Дівчино, ти, голубко, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Уже, уже їдять руками.
Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що я тебе кохаю і сиром пироги. Дівчина, як зачула козацькі пісні, і зразу запросила на свіжі пироги.
Ну, дівчата, хто швидше?
Ой, чули, чули ви, і зразу запросила на свіжі пироги. Як любові ждати щасливої пори.
Ну що? То хто переміг?
А він їсть пироги.
Дружба? Добре, добре. Все, так.
Чули, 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 ой, чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги.
Все, виключай. Е, Зараз Юля каже. Давай.
Є вареники у хаті, в Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить в нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам у мисці, що на нашому столі.
Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти. Вареники непогані, вареники у сметані.
Міс, вас чекають у макітрі вареники дуже ситні, білобокі, круглолиці з української пшениці.
Їжте, їжте, просим щиро, вареники наші з сиром, вареники непогані, вареники у сметані. Хто там у нас? Ні, куди, Юр? Юр, стоїш.
А.
Їжте вареники бульб'яні, щоб щічки були рум'яні.
Іди сюди.
Їжте вареники з капустою, щоб животи були пусті.
Куди?
Для мене.
Їжте вареники з гречкою, не буде між вами суперечки. Їжте вареники з ревенем, не будете бити ременем.
Стійте, стійте, хто наступний?
Їжте вареники з вишнями, будете мати грошей. Їжте вареники з грибами, будете багаті кумами.
Їжте вареники з маком, усі їжте зі смаком. Їжте вареники з сиром, з добром вас і з миром.
Любі друзі, ось і закінчується наше веселе свято. Ми впевнені, що ви тепер знаєте багато чого про українську національну страву вареники і долучитесь до нашої компанії любителів готувати і смакувати цим смаколиком.